Гружу, гружу для вас тематичну гру. Бачите, навіть включив камін, щоб було класно. Коротше, Богдан на зв'язку, братулети. Хто мене не знає, я домашній мамин стрімер. Я захворів і я трохи шморгаю. Так, чотирнадцять з половиною у нас на балансі. Ні-ні-ні, не хочу. Повню грали. Я грав її, чесно, сам. Не зайшла мені, чесно, не зайшла. Давайте оцю сусідку попробуємо гру. Е, чесно, дуже довго потрібно крутити. Да, там бувають заноси, но довго, дуже довго крутити. Це ми пропускаємо. Так. Свинка Пепа. Так, що у нас? Credit value. Ага, bet бачу. Це в нас шість. Це в нас отако. Ні, отако. Давайте з вісьмерочки покрутим, повертим. Подивимося, чотирнадцять з половиною є. Блін, пробіл не нажимається. А, давайте свинячу музику включимо. Так, побачимо. Так, що це в нас? Сорокет, типа? Хорошо. Це типу ми чуть-чуть в плюсику були. А ну, свиня грає? А, ні, до, все, бачу. Це я розтішився. Козли. Коротше, бачимо, хоча б дає слот за, ну, прокрут за прокрутом, плюс-мінус хоч що-небудь. Хоч що-небудь, це вже найс. Давайте по дванадцять покрутимо. Коротше, мене це все влаштовує. Так, свиня по... Ой, полтосик? Полтосик, хорошо. Так, свиня опять дала, але три гривні це таке. Ну, тридцятка була. Коротше, так можна грати. Що... Ой, ви... Ой, хорошо. Грубо говоря, безплатно нас гра вийшла, бо в нас було на балансі навіть, я залишаю на розіграш, там обично, там, от я мав до чотирнадцяти з половиною считати, ну побачимо. Це в нас плюс десять гривень було. На дванадцять. Ну, зараз подивимося. Це що у нас з першої спіна, це що, щось буде славно? Навіть не знаю. Так. Дві грає, пофіг. Коротше, нормально ми залетіли. А ну ще щось. Грай, свинюка. Лише я не знаю, скільки воно дає. Я, я зараз роздуплюся, а я зараз впісяюсь. Так, окей, п'ятнадцять п'ятсот п'ятдесят було. Зараз побачимо в кінці, що, що просто вирветься. Пофіг, грає, просто грає. Якщо це... Е, якщо ми вісімсот сімдесят виграли, це нормально, но... А, ні, чотириста тридцять п'ять за дві хвилини. Навіть чотириста сорок п'ять, я можу сказати. Коротше, бачите, зайшли в сусідку, сусідка зайшла, Golden Pig. Не випадково я вийшов з цього дракона, блін, золотого, блін, обіцяного дракона! А нам треба з друзями шукати ось такі ігри, на яких дійсно можна підзаробити. Тому запам'ятаємо, як гра виглядає. Golden Pig. В коментах гру я пропишу, друзі, тому не переживайте. Я ігри від вас не ховаю. Я лише хочу вам показати, що ви також заробили. Тому підписка з вас і лайк за таку класну інфу. Всіх обняв, всім фарту!